Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Замість кучугур і ям – нова брусчатка. Після втручання народного контролю ходити тротуаром по вулиці Хрещатик стало зручно та безпечно. А нещодавно черкащани старалися минати цю ділянку десятою дорогою.
Недоречно. Зараз будемо обходити.
Они как все разроют, а потом уже ничего, только ноги ломать.
Якась людина пожила буде, то можливо і це буде складно.
Алею розрив підприємець, заклад якого розташований поруч з хідником. Відновлювати покриття чоловік не поспішав. Та коли народний контроль взявся за справу, вона одразу зрушила з місця. Тепер ділянкою безпечно та зручно пересуватися, кажуть люди.
Звичайно, брусчатка зручніше, ніж такі ями із водою.
Шла домой, укладывали в течение 2 дней, вот это вот все изменилось. Так что, если бы так всегда реагировали быстро.
Народний контроль і надалі буде захищати права черкащан і вимагати від влади, аби місто було комфортним для людей. Інна Ємець, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.